Так, друзі, дев'ятнадцяте липня, п'ятнадцять п'ятнадцять дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходимося зараз в Дніпрі. Е, тільки що завантажились барбекю. Їдемо, веземо його на Рівне. Е, і завантажились в вісімдесят дев'ятій колонії. Е, ну там, де вори сидять. Фірма Stimlex називається. Роблять вони це барбекю із, та із граніта, там шліфують, е, відрізають такі як плити, і є димарь. Та треба буде, як розвантажу, буду розвантажуватися в Рівні, треба буде зняти, типу як димарь, вихід, і ставиться воно десь на вулиці. Ну що, зробили таке, і платять їм гроші за це. Тут є Микола Іванович, який смотрящий над ними. Такий трошки нервозний, кипішний чоловічок, але з ним можна знайти спільну мову. Тому зараз їдемо на своє друге завантаження в Дніпрі. На правому двері вантажимо під борт вісімдесят кілограм і на лівий берег їдемо далі, вантажимо беушний холодильник, він їде в Коростень у нас. Поїдемо через Житомир, я так розумію, Коростень. Та зараз буду пролажувати трасу. Ну от вам зніму. Бачите, типу вхід в цю, вхід в цю колонію. До зв'язку. Якось буде.